Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Вони можуть влучно нейтралізувати ворога з дистанції в кількасот метрів, але попри це дедалі частіше відпрацьовують з меншої відстані. Такі вже умови сучасної війни. Наша знімальна група побувала в гостях у снайперів бригади «Рубіж». Нині бійці на гарячому Покровському напрямку. Наш Олег Ендриксон розповість більше.
Канадська гвинтівка Кольт С двадцять.
Військовослужбовець бригади «Рубіж» із позивним «Рекс» показує власну снайперську гвинтівку. Каже, у неї теж є псевдо.
Побратими, як правило, називають гвинтівку на честь там коханої. От, ну, я свого красавця назвав «Вдоводіл».
Цей красень, каже Рекс, може цілком успішно відпрацювати з дистанції в сімсот метрів. Втім, і це не межа.
По факту, якщо нормально залягти, погратися з вітром, нормально його вивчити, то можна і закривати дистанції трошки далі. Тобто я з нею закривав максимум вісімсот, вісімсот дев'ять метрів.
Екс-піхотинець і розвідник, а нині снайпер, додає, робота з такої дистанції все ж рідкість. Снайперам нині іноді доводиться працювати майже впритул до ворога.
Вже пару днів були, вода закінчилась, запросили воду. Ну, їм сказали, зараз, типу, мол, скинуть. Прилетів дрон, скидає баклажку, а там вже е, окупант, значить, сидить. І баклажку під мишкою тримає. Мій снайпер підходить, каже, типу, дядька, а дай воду. <laughs> Він каже, ні, ми запрашували, це, типу, наша вода. Він каже, подивись, типу, це то, роганська. А у мене боєць прийшов вже з, з ю ар п'ятнадцять, типу, зі штурмовою винтовкою. Каже, я тебя сейчас убивать буду. Той каже, не надо. <laughs> Вот, ну, баклажку забрав.
Та найскладніше зараз зайти на позиції та вийти з них, каже військовий. Такі вже реалії гарячого Покровського напрямку.
Дистанції з противником дуже маленькі. От, дуже великий шлях займає логістика. Тобто десь ти йдеш там шість кілометрів, а буває, що доводиться і майже сорок кілометрів проходить. Ти береш і снайперську, і штурмову, і ще один, типу, людина бере з собою этот, ну, дробовик. От, ну, типу, ружьё, щоб в случае чого помпове знищувати, типу, дрони.
Як працюють снайпери, воїн із позивним «Добриня» зрозумів ще до того, як сам взяв до рук гвинтівку.
У мене є е, снайперське поранення, е, дуже важке, е, ще в дев'ятнадцятому році.
Далі було відновлення та повернення до строю, вже з іншою зброєю в руках. Бойові будні, каже Добриня, далекі від кіношних кліше про снайперів.
Та то, що в фільмах, це повна фігня.
І точно відрізняються від роботи, яка була звичною ще кілька років тому. Часто працювати доводиться зблизька.
Найважливіші цілі – це ось так, це основні вогневі засоби. Це кулеметники, це гранатометники, ось такого плану. І е, по можливості, якщо йде там штурмова група, визначити командира групи.
і його знищити. Тому що якщо знищити командира групи, вся група лишається без командування і починається хаос.
У відповідь може добряче прилетіти. Війна змінилась, а снайпери залишились жирними цілями для росіян.
У мене командир знищив одного противника. І на нас, нас півтори години сношали в укритті, розібрали повністю все, що тільки можна було, щоб нас розбити. Я ще жартував, що із-за одного пі***а хотіли вбити як за цілий взвод.
Але попри все, хлопці продовжують успішно працювати. Підтримати їхню роботу ви можете донатом. На екрані ку ар-код зі збором на реби для бригади «Рубіж». Долучайтесь! Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».